Вони втратили рідний клуб і усі свої яли – унікальні шестимісні спортивні човни, на яких тренувалися і виходили в море. Маріупольським спортсменам вдалося вивезти з міста один із човнів, за моделлю якого планують налагодити виробництво. А поки що облаштовують новий водний клуб. Деталі у матеріалі Вікторії Ковальової.
Дмитро Степнов показує матрицю ялу – форму для виробництва унікальних спортивних човнів. Саме на таких останні 3 роки займалися маріупольські спортсмени з морського веслування. І там же налагодили їх виробництво.
Це веслувальна шлюпка, яка була дуже популярна у Радянському Союзі ще, мабуть, з 50-х років. Виготовлялася виключно з дерева, а ми ось зробили зі склопластика, з матеріалів, які зараз роблять всі гарні катери та яхти. То ми теж вийшли на цей рівень. Наша набагато легша, вона не потребує догляду такого, як там покраска і все. Ну, те пластикова, те вічна.
Ял-6 имеет большое преимущество. Это 6 человек, гребущих под руководством рулевого, которые в одном едином порыве, плечом к плечу борются со стихией, получают удовольствие. Как многие у меня женщины на тренировке говорили, мы ловим себя на мысли, что мы ни о чем не думаем, мы отдыхаем.
Таких у Маріуполі залишилося кілька десятків. Коли довелося виїжджати з окупації, рятували власне життя і матрицю, бо від неї залежить подальше виробництво човнів.
До цього ми зробили склопластикові яли у нас в Маріуполі за допомогою виробника, який робив катери. І він для нас зробив на замовлення цей ял. Ну а зараз так виходить, що він теж виїхав не у Дніпро, і будемо самі вже, і цей етап теж буде за нами.
Спортивний рух із морського веслування налічував у Маріуполі понад 1000 людей. Для більшості веслувальників це було хобі. Тренувалися у вільний час і раз на рік влаштовували на Азові регату. Після повномасштабного вторгнення спортсмени-ентузіасти захоплення перетворили на улюблену роботу.
Списались. Дмитрий пригласил сюда на базу в Днепропетровск. Приехали. И сейчас уже когда собрались вот опять наш старый коллектив мариупольский, все сотрудники из города Мариуполя вместе проводим время здесь.
З облаштуванням нового клубу допомогли небайдужі. У Дніпрі спортсменам надали занедбану водноспортивну базу. Тут вони навели лад. Потому друзі з інших регіонів прислали їм каяки та сапи, щоби клуб на новому місці зміг утримати себе на плаву. Адже виїхавши з Маріуполя, основне джерело заробітку спортсмени втратили. Поки готуються до випуску ялів на сапах та каяках, тренують усіх охочих, а маріупольців ще й безкоштовно.
Зараз ми прилаштовуємося до цих нових правил Життя і йдемо вперед, незважаючи ні на що, тому що зараз дуже потрібно нам не пасти духом, підтримувати наших і маріупольців та і усіх громадян.
Приехавши сюда, в Днепр, на реку, мы приезжали на соревнования в Киев, Черкасы, нам нравилась река, но здесь мы почувствовали, что нам не хватает нашего прибоя, запаха моря. Но Днепр нас встретил достаточно радушно, и мы будем развиваться.
Поки що у клубі небагато відвідувачів, проте спортсмени впевнені, їх більшатиме. На базі планують відкрити табір відпочинку, де реабілітація поєднуватиметься зі спортивним дозвіллям.
Це маріупольці. Ну, хай розвивають бізнес тепер свій тут. Хай все в них вдасться.
А ще у планах відродити у Дніпрі спортивну регату, яку традиційно проводили в Маріуполі до Дня Незалежності. За останні 3 роки цього літа вона не відбулася вперше. Вікторія Ковальова, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.